Стоп, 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 стоп. Я розумію, що вам дуже-дуже інтересно дивитися, як я заживляю рибок в свої водойоми. Але перше я хотів вам сказати, що ви добили тих тисячу підписників. Ще у вас є запитання, що ви мене оце перший раз бачите, да? Е, але ви мене, напевно, уявляли отаким, таким, ну, а може, взагалі отаким. Але я ось усьо такий. Коротше, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну, а приятного перегляду. Коротше, а оце перший раз, коли я йшов сам по реальному ти запускати. Ось цей мій перший водойом. Я тут щось там рився, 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 рився. Ну і нарешті ось. Чекайте. О, беру коропа і ось так закидую. Там маленьке таке озерце і береш собі закидуєш. От. Ось такий коробчик. Ну, я, коротше, всіх кидав. Ну, можливо, не кидав лише тих, хто ніби е, такі великі, бо більших я кидав в інший водойом, а менших е, ось так. Ну, і я ось закидував ось так коробчиків. Ух. Бачите, навіть один впав. Ну, я все рівно його туди затовкнув. Ось ще один такий файний такий. Я його теж туди кинув. Ще тут закидуємо. Але я, коротше, був тоді з татом. Тато просто мене навіть деколи знімав. Зараз я вам покажу, чекайте. От я тут закидував, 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 закидував. Вот. Там були як і дзеркальні, так і прості коропи. Ну, я, до речі, е- <clears throat> був радий запускати їх. І там було нормально так. Тому дивіться далі, тому що там буде ще довго, я буду запускати. Так що давайте, дивіться. А тут вже під'їхало відео там, де я е, запускаю вже більших рибок у інший водойом, теж мій такий ставочок. Я туди закидую таких вже більших коропів, а таких нормальних, величеньких. Ось бачите, отаких закидую, ось таких.
От. Закидав, закидав. Точніше, зробив хороше діло. Ну, правда, е- я бачу, що там зараз рибаки прийдуть і все повиловлюють, але я не думаю, що вони виловлять іменно цих коропів. І закидав таких коробчиків. Бачите, ось таких закидав. О, бачите, навіть дві витягнув. Тому ось так ось. Закидав, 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 закидав. Знову. Ну, хоча б добре діло зробив, бо якби я просто їх викинув, не знаю, кудись на мусорку, то нічого, ніякої, ніби нічого не було від того. От. Тут зараз я посміхаюсь. Хі-хі, ха-ха. Коротше. Е- і ось так ось я запускав рибку. Плюх. Йой, я їх закидував кулаками. От, які гарні. І і бабаух. Ось такий, коротше, у мене ставок. Ну, і я його не можу вичистити прям повністю, але е, трохи вичистити можу. Ну, все, що в моїх силах. Ну, так, а ось це я вже просто тут запускаю е, коробчики знову той водойом, що я вам показував у першому відео. Е, але я ще ніби трошки взяв туди, запустив, потім пішов туди, у більше озеро запустив, і тепер хочу ще сюди докидати. Бачите, ось таких я закидував, ніби малесеньких, не дуже великих. Там двох чи трьох таких більших вже. Е, ось. Не, там досі гарно плавають собі так. Бачите, ось таких кидав. Ви не думайте, що я там десь відро стояло, я викидував. Ні, я там стояв і кидав їх нормально. Тому ось. Більш там не було коропів, я ось виливаю воду. Ось такий прикол. Ну, всім па-па.